Чи мріяли ви про те, щоб мати таку матрицю, куди вводиш значення, і вона тобі видає рекомендацію, які патерни використовувати для того чи іншого рішення? Так от, недавно натрапила мені на очі схемка під назвою Design Decision Tree in Domain Driven Design. Тобто це схема, яка працює в трьох площинах. З одного боку Business Logic Implementation Pattern, архітектурний і стратегію тестування. Виходячи з цих трьох шарів, ми можемо визначити патерни, які підійдуть для нашої системи краще за все. Тож давайте швиденько розберемо структуру даної схеми. Якщо це система, що буде вести audit log, якийсь аналіз операції з грошима, ця система повинна будуватися на Event-Sourced Domain Model. Якщо ні, то Business Logic Implementation Pattern потрібно вибирати, якраз дивлячись на Domain Model. З іншого боку, якщо у нас subdomain type не core, то ми йдемо в ліву частину. Якщо структура даних складна, то Business Logic Implementation Pattern має бути Active Record. Це у нас коли логіка розміщена поруч з даними. Якщо структура даних не складна, то можна обійтися транзакційним скриптом. Це патерн в рамках Domain Driven Design, який описує бізнес-логіку одним скриптом. Таким чином, ми маємо чотири патерна моделювання бізнес-логіки: транзакційний скрипт, Active Record, Domain Model і Event-Sourced Domain Model. Наступне питання, чи працює наша бізнес-логіка з декількома персістент моделями? То архітектурний патерн Command Query Responsibility Segregation. В рамках транзакційного скрипту, якщо у нас єдина persistent модель, то сюди підійде класичний Layered Architecture з трьома слоями. Для Active Record класична Layered Architecture з додаванням Service Layer. Для доменної моделі необхідні порт та адаптери для того, щоб абстрагувати роботу з базою даних. Для Event-Sourced Domain Model C Q R S для того, щоб модель запитів до баз даних була багатою на можливі варіації запитів. Тож ми зрозуміли, як визначити патерн моделювання бізнес-логіки, як з патерну моделювання бізнес-логіки перейти на архітектурний патерн. І тепер саме цікаве – Testing Strategy. Раніше ми оперували терміном стратегія тестування, і ми собі знали, що є піраміда з декількома секціями, де в основі були юніт-тести, Unit Integration і End-to-End. Вважалося, що End-to-End, як самі дорогі, вони розміщуються зверху, нижче йдуть Integration, і саме більше должно бути юніт-тестів. А тепер з'являються ще два типи стратегій тестування – це Diamond та перевернута класична піраміда. Тож, дивлячись на цю схему, ідеально для тестування бізнес-логіки, яка використовує транзакційні скрипти, є якраз використання reverse testing піраміди, де найбільше має бути end-to-end тестів, інтеграційних і менше вже юніт-тестів. Що стосується Active Record, То найкраща стратегія тестування буде якраз Diamond, де найбільше йдуть інтеграційних тестів. End-to-end і Unit, в принципі, вони по кількості можуть бути навіть однакові. І якщо говорити про доменну модель та Event-Sourced Domain Model, то найкраще сюди підходить от якраз класична стратегія тестування, де найбільше ми маємо юніт-тестів, тому що у нас багата бізнес-логіка, яку ми можемо покрити юніт-тестами. Тож, маючи базові вимоги до системи і маючи таку схему, ми можемо спроєктувати систему в розрізі от трьох напрямків: патерн моделювання бізнес-логіки, архітектурний патерн і стратегія тестування. Ця схема допомагає підібрати найкращі інструменти для вирішення бізнес-задач. Тож, занотовуйте, зберігайте посилання. Така схема має бути під рукою у кожного архітектора, який на щоденній основі вирішує складні бізнес-задачі. Дякую всім за увагу. Якщо лишилися питання, будь ласка, залишайте коментарі. Дякую.